Доброго дня, шановні учасники Всеукраїнського науково-практичного семінару. Тема моєї доповіді – особливості сучасної вокальної підготовки майбутнього вчителя музичного мистецтва в умовах освітньої трансформації. Сучасні тенденції мистецької освіти у розвитку суспільства актуалізуються під впливом соціальних потреб, які орієнтують педагогічну освіту в цілому і вокально-педагогічну освіту як складову частину цієї освіти, на виконання завдань підготовки фахівців нової формації з високим рівнем професійно-фахової підготовки. Поява та розвиток дистанційних технологій навчання відбувається поряд із традиційними. Використання перших дозволяє навчати і навчатися в індивідуальному режимі, незалежно від місця і часу. Головним завданням української вокальної педагогіки стає наближення її до світових вокально-освітніх стандартів, які відповідають цінностям і вимогам сучасної вищої вокальної освіти. Електронні, мультимедійні підручники та посібники, інтерактивні комплекси – все це є складовою сучасної освіти. Масове музичне мистецтво, зокрема й естрадне, пропагується всіма сучасними засобами комунікації, що веде до збільшення її популярності серед широкої слухацької аудиторії. Цифрові технології, представлені широким спектром портативних пристроїв, дозволяють отримувати, обробляти та поширювати інформацію. Така ситуація призводить до виникнення у молоді прагнення не лише бути пасивними слухачами, але й активно брати участь в різноманітних вокальних шоу-програмах, конкурсах, творчих проектах, кастингах. Це суттєво впливає на їх подальший професійний вибір. Тому вищі навчальні заклади, які мають відповідні відділення, користуються сьогодні значним попитом серед молоді. Сучасна естрадна вокальна музика представляє складний сплав виконавських стилів, напрямків. Різноманітна і різнобарвна традиція естрадного співу утворює власну систему художніх цінностей, їхнє опанування та наукове осмислення у повній мірі відображає існуючу наукову нині проблему. Упродовж багатьох століть вивчається голосовий апарат людини та його можливості. Науковці Рауль Юссон та Дмитрієв вивчали акустико-фізіологічний аспект питання. Сучасний стан розвитку педагогіки мистецтва представлений дослідженнями Лесі Василенко, Лариси Гавриленко та інших. Різні аспекти розвитку вокальної фахової підготовки студентів вищих навчальних закладів знайшли відображення у наукових працях Рудницької, Юцкевича та інших. Однак праць, присвячених проблемам навчання студентів естрадному вокалу в освітніх умовах, в умовах освітньої трансформації ще недостатньо, що зумовлює необхідність подальшої розробки досліджуваної проблеми. Метою моєї доповіді є науково обґрунтувати необхідність розвитку вокальної підготовки майбутнього фахівця музичної освіти на основі сучасних інноваційних напрямів у розвитку вокального мистецтва. Вивчення проблеми формування професійної майстерності у студентів у класі естрадного співу вимагає розглядати основних підходів щодо розуміння сутності даної категорії та її складових майстерність і професійності, які тісно пов'язані між собою. Найчастіше терміном майстерність позначають певний вид ремесла або характеристику рівня володіння певними вміннями та навичками у будь-якій сфері діяльності. У великому тлумачному словнику сучасної української мови слово «майстерний» трактується таким чином: досконало знаючий свою справу, умілий, досвідчений, зроблений, виконаний дуже вміло. Натомість дефініція майстерність трактується як властивість у значенні майстерний, тобто висока якість виконаної роботи твору, досконалість. Підсумовуючи вище викладене, зазначимо, що професійна майстерність вокаліста-естрадника – це складне багаторівневе системне утворення інтегрованого характеру, яке характеризується комплексом професійної значущих якостей особистості. Важливим завданням підготовки майбутнього фахівця є його особистісний розвиток. Для цього йому в процесі підготовки до професійної діяльності необхідно оволодіти інноваційними технологіями як інструментарієм вирішення завдань, що безумовно збагатити методичне і практичне поле майбутнього фахівця, підвищить його фахову компетентність і рівень професійної майстерності. Михайло Миколайович Фіцула вважає, що, занурюючись у питання співвідношення фізіології співацького апарату і мислення, студент повинен послідовно пройти три етапи: мислення як основу і робочий фактор, м'язові відчуття і, нарешті, хвилювання. Студент повинен свідомо зрозуміти роботу всіх м'язів, які приймають участь у співацькому процесі, і впевнено керувати виконанням їх функцій. Регулярне систематичне зосередження уваги учня на вібраційних, м'язових та інших відчуттях під час співу, їх фіксації в поєднанні якості звуку, а потім оволодінням впливати на звучання голосу через відчуття вокально-тілесної схеми, є ефективним шляхом керування процесом навчання співу на сучасному етапі розвитку вокальної науки. Гребенюк вважає, що основними завданнями технологічних інновацій в вокальному класі є запровадження у вокальній практиці передового досвіду вокальної науки на сучасному рівні, підвищення освітнього та культурного рівня кожного студента шляхом удосконалення самостійності та творчо-виконавської діяльності, перехід до динамічної з використанням імперативних методів моделі навчання майбутніх фахівців, що дасть змогу задовольнити можливості кожного студента у здобутті певного освітнього та кваліфікаційного рівня відповідності до здібностей. Інноваційним у процесі роботи викладача вокалу на сучасному етапі є не тільки створення демократично-комунікативного стилю навчання наукової якості, викладання навчального матеріалу не тільки показ студенту, а й її конкретні рекомендації, методи і прийоми. При цьому треба намагатися не використовувати примусові методи впливу на індивідуальність студента, що призводить до розвитку внутрішньої свободи студента та розвиток його творчого потенціалу. Такий підхід до формування творчого фахівця-музиканта є пріоритетним напрямком роботи сучасних європейських педагогів-вокалістів, про що говорить у своєму дослідженні Вайберг, Верберг, Свердстрем. Одним із центральних інноваційних напрямів вітчизняної педагогічної теорії і практики стає вдосконалення технології формування професійної компетентності майбутнього фахівця, говорить доктор педагогічних наук Олексюк Олена Миколаївна. Зміст дисципліни естрадний спів складають заняття про історичний розвиток вокального виконавства, принципи та методи самостійної праці над художніми та навчально-педагогічним репертуаром. Під час занять з вокалу потрібно оволодіти елементарними основами співацького дихання, опорі звуку, голосоведінню без форсування, різним атакам звуку, кантиленному та речитативному стилям, голосоведінню легато, нон-легато, стакато, динаміки звуку, співацької артикуляції, чіткої дикції, специфічними вокальними прийомами, характерними для різноманітних жанрів естрадної музики, сценічного руху, сценічній мові, інсценуванню вокальних творів. Обов'язковою умовою індивідуальних занять має бути творчо-психологічний контакт між викладачем та студентом. Гребенюк вважає, що берегти вокальну та виконавську індивідуальність – одне з головних завдань викладача естрадного співу. Так, вокально-технічні вправи для естрадного співака спрямовані на академічну основу, в той час як у творчому процесі слід підкреслювати індивідуальність. Правильне формування голосу естрадного співака припускає вміння вільно оперувати вокально-виразними та дикційними засобами, які підпорядковані загальній виконавській меті, втіленні художнього образу. Еволюція вокального мистецтва на естраді вимагає від співака точного й тонкого психологічного проникнення в емоційний і інтелектуальний зміст музичного твору. Сучасний естрадний співак повинен уміти відтворити всі найтонші відтінки людської емоції, оскільки специфіка естрадної драматургії передбачає глибоке занурення співака у внутрішні процеси життя людського. Таким чином, специфіка естрадного вокального мистецтва Вимагає від сучасного виконавця оволодінням професійними навичками, голосом, пластикою, акторською майстерністю, академічним та фольклорним вокалом, вокально-технічними прийомами. Майбутній учитель музичного мистецтва має бути спеціалістом широкого діапазону, досконало володіти голосом, сценічною майстерністю, сценічним рухом тощо. Зворотній зв'язок між учителем та учнем за рахунок дистанційних платформ, призначений для використання на мобільних пристроях та стаціонарних комп'ютерах, прискорює оцінювання результатів навчання та відслідковування досягнутих результатів. На цьому в мене все. Дякую за увагу.